Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, мої любі малята. Нагадайте, будь ласка, яка зараз пора року?
Весна.
Весна, так, дітки. Скажіть, будь ласка, які турботи з'явилися у тваринок та птахів разом з приходом весни?
Весна.
От навесні що в них з'явилося? Чим вони займаються?
В спячках стали.
Так, вони вже вийшли зі сплячок, ті тваринки, які спали. Пташки прилетіли з теплих країв. І що? Які в них турботи головні? Доглядати своє потомство. Так, в гніздах, в нірках, ось барлозі, у них з'явилися дитинчата. І головна їхня турбота – це забезпечувати захист, от, їжею це потомство.
А вот там маленький.
Також з приходом весни турботи з'явилися і у людей. А ну подумайте, мої розумники, скажіть, будь ласка, які турботи з'явилися у людей з приходом весни?
Веселый.
Так, почалася робота на землі, на ґрунті.
Огород посадили.
Так, подивіться, будь ласочка, на картинки. По-перше, як одягнені люди на картинках? Уже більш легкий одяг, тому що стало тепліше, так? Що несе хлопчик? Що?
А кофту.
Шпаківню, так, будиночок для шпаків. То однією з турбот людей є що?
Маківки.
Допомогти пташкам ось, облаштувати гнізда та шпаківні. Що несе тато?
Инструмент.
Інструменти, так, для того, щоб при, прилаштувати шпаківню. Подивимось на другу картиночку. Що роблять люди? Дорослі, діти.
Сажать деревья.
Так, вони готують землю до посіву, так, до висаджування рослин. Ось. Які інструменти в них є? Подивіться уважно, що є?
Лапа.
Лопата, лієчка, так, відра.
Лопата. Вот так.
Як ви розумієте вислів, що з весною всі дерева заляті молоком? Хтось поляв дерева молоком, дітки? Що це означає?
Так, вони, ста- по-перше, вони білі, тому що їх білують, фарбують вапном від шкідників, а також білі дерева стали, тому що вони почали квітнути, особливо квітнуть навесні плодові дерева. Як ви думаєте, от на деревах е, плоди, фрукти відразу з'являються?
Да.
Ні, п- подумайте, спочатку що з'являються бруньочки, потім з'являються листочки, квіточки, комашки, бджілки, інші е, комашки їх о- опилюють, потім дозріває, з'являється маленький плід, а сп- плід дозріває, аж потім уже е, з'являється зрілий плід. Тому потрібно до того ще багато часу. Отже, головною турботою людей е, на городах, в садочках є підготувати ґрунт, а також висадити що? Насіння, м, е, розсаду для того, щоб отримати урожай. Так, а зараз ми пограємось в таку гру. Давайте е, назви лагідно. І з'ясуємо, на яких деревах які плоди з'являться, але назвемо їх дуже лагідно. Отже, на груші виросте що, дітки?
Деревья.
Лагідно. Грушки або грушечки.
Грушки.
Так.
Грушечки.
На яблуні
Яблоко.
Яблочко.
яблучка, лагідно називаю, яблучка. Так. На сливі
Сливочка.
сливочки, сливки, молодець, м- молодці.
Сливки.
Так, на вишні
Вишенька.
вишеньки. Не соромтеся, ви вірно відповідаєте. На абрикосі виростуть абрикоски.
Прикоска.
Так, на персику
Персичек.
Персики.
персички, так, персики, так.
Персичек.
На горіхові
А что такое?
Горіхові.
Орех?
горішки. Вірно, вірно, виконали вправу д- дуже добре.
Орешечек. Орешек.
Діти, ну подивіться уважно, що в мене в руках. Ой, що то у мене в руках? Хто знає, що то?
Семена.
А, семечки.
Насіння, насіння. Так, дітки, дивіться, я підготувала. Дивіться, скільки я підготувала насіння, щоб висаджувати. А, скажіть, будь ласка, а воно однакове?
Ні.
Раз.
Ні, воно різне для певних рослин, різне й насіннячко. Так, е, як ви думаєте, е, ви знаєте, що з цього роз-, е, насіння виросте? Ви ще маленькі, досить не знаєте. От дивіться, насіння, насіння продається в крамницях.
Дерево.
І найчастіше всього от на пакетику написано, для чого, яке це насіння, ось, чи квіточок, чи овочів, ось. А також є ілюстрація того, що виросте.
Это квіточка.
А я вам хочу сказати, що досвідчені е, садоводи, овочеводи, такі як от ваші бабусі, дідусі, вони можуть глянути на насіння і відразу сказати, що то за насіння і що з нього виросте. Ось. Але саме головне, що потрібно завчасно ось, підготувати насіння і вирішити, що, де ви будете саджати. Бо для деяких рослин потрібно та частинка, де більш волого, для деяких рослин там, де більше сонечка. Ось. Також є спеціальний посівний календар. Його можна в інтернеті знайти або продаються такі календарі, де е, в допомогу овочеводам зазначено в цьому році, коли найкраще висаджувати морковку, цибулю, петрушку і так далі.
Мгм.
Ось для того, щоб був гарний урожай. Ну ось давайте подумаємо. Я буду вам показувати насіння, а ви вгадайте, що з нього виросте. Добре?
Мгм.
Так. Я буду близько. А ну подивіться. Як ви думаєте, що з цього виросте?
А, сеночка, дерево,
Ось таких довгих насінинок виростуть ось такі кругленькі діти, смачні диньки.
кабак,
Ось бачите, ось насіння, я його зібрала.
дыня,
Ось такі диньки виростуть гарні. Так. Що виросте ось такого насіннячка? Хто здогадається?
арбуз.
Молодець, Артемчик, ви виросте ось такий гарний, смачний гарбузик. Ось бачите, насіннячко теж зібрав.
Ага.
Так, ну молодці, молодці. Так, дивимося. Тож ви колись...
Дыня.
Так.
Дыня,
Дыня.
А ми вже, вже показували, у дині насіннячко дуже схоже на огіркове.
кабак, кабак,
Так, ось цього насіннячка вирос, виросте такий гарбуз, гарбуз, так.
дыня, арбуз, да дыня,
Какой не говорю.
Так, що у нас виросте з такого насіннячка?
кабак, А это какие какие?
Я підскажу.
Я не вижу.
Арбуз.
Ось такі смачні кругленькі томати, помідорки.
Помидор.
Так, ось бачите, як з такої насінинки маленької ось виростає зовсім іншого кольору. Так, таких насіниночок,
Я вижу. Это голова. Огурец.
довгеньких, жовтеньких виростуть зелененькі огірочки.
А я хочу купить такие семечки, чтобы посадить у себя в первой яме.
Ну, ще, ще подивимося, діткам сподобалось. Так, ой, я вже підсказочку <laughs> показала.
Перчик.
Виросте. Так, так, Артемчик, з такої насіниночки, насіння, дітки, насіння перця і томата дуже схожі, дуже.
Раз. А я просто увидел.
Ось такий смачний, соковитий болгарський перець виросте. Так.
Перец.
Ну, а ну здогадайтесь, що в нас виросте. Ось такої насінинки виросте ось такий кущик і будуть стручечки фасольки для борщика.
Горох. Фасоль.
Так.
А это растет.
Ну, а так. Що ж ми, що виросте з таких насіниночок, дітки?
Ух ты! Пакет с арбузами.
Так, виростуть, виростуть.
Горох.
Горох.
Горошок виросте, так, дітки, так. І ще дуже часто продаються, дітки, мене вже, ось дивіться, ось насінинки, там дуже дрібненькі, я їх не відкривала.
Цветы.
Нет.
Тут зазначено, що виростуть чорнобривці, квіточки, і намальовано, які ж будуть чорнобривці.
Черный принц.
Як ми посіємо в нас на клумбі, то потім з'являться ось такі гарні квіточки чорнобривці. Ось таке диво, дітки, так? Щоб з таких маленьких насінинок ось виростуть ось такі гарні плоди. Скажіть, будь ласка, а чи можуть рослини вирости без людської допомоги? Без догляду людей?
Ні.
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 Так, дітки, крім того, що потрібно підготувати насіння, його і потрібно і замочувати, і вірно зберігати, потрібно підготувати землю до висівання.
Нет.
А після того, як ви висадили, висіяли все це, потрібно що робити? Подумайте, що потрібно? Так, вірно, потрібно поливати, рихлати, рихлити, а також е, прибирати е, бур'яни, ось, дикорослі рослини, які будуть заважати.
Для того, щоб отримати добрий урожай, потрібно вкласти дуже багато зусиль. І тому в народі кажуть, праця годує, а лінь марнує. Весняний день годує цілий рік. Те, що от висаджите, як зможете, чим більше посадите весною, тим більше зберете влітку або восени. Не ніч годує, а поле. Хто сіє та віє, той не збідніє. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Тож навесні дуже багато турбот, особливо людей, які займаються сільським господарством. Тому що чим більше прикладемо зусиль, тим кращий урожай зберемо в кінці літа і восени. Так, а зараз пограємо в гру «Що зайве, дітки?». Тож я буду показувати картинки, а ви здогадаєтесь, що серед цих картинок зайве. Добре? І водночас називаємо, що я показую. Так.
Мак.
Мак,
Мак?
барвінок,
Квітка.
Бабу.
Бабіну. Капуста.
капуста,
Ромашка.
ромашка. Що зайве я показала? Що зайве?
Капуста.
Капусту, вірно, вірно. А чому?
Тому що це овощ.
Мак, барвінок і ромашка – це що, дітки? Це квіти, так, а капуста – це овоч, вірно.
Далі цветы.
Так, і ще показую, запам'ятовуйте.
И помидор.
Дуб,
Ту. Я, ялка.
ялинка,
Я, ялинка. Пирог.
верба, бузок. Так, що зайве серед цих картинок?
Ялинка.
Бузок, тому що ялинка, дуб і верба – це дерева, а бузок ми пам'ятаємо, що це що, дітки?
Ялинка.
Кущ, кущ, молодці.
Цветочек.
Так, і ще, і ще дивимося.
Завидуется.
Кукурудза,
Кокоса.
горох, чітко називаємо, чітко називаємо. Перець,
Перец.
Перець.
Перчик.
Это
Чорнобривці, так. Так, що зайве я показала? Що?
Чорний бринь.
Чорнобривці, тому що що горох, квасоля, кукурудза, перець – це що, дітки? Овочі, а чорнобривці – це квіти.
О, э,
Так.
Квітка.
Для того, щоб працювати на землі, на городі, в садочку, що потрібно? Сільськогосподарські інструменти, так, інвентар. Скажіть, будь ласка, який інвентар потрібно для того, щоб перекопати землю?
Лопата.
Лопата.
Лопата, так. Що потрібно для того, щоб поляти розсаду, дерева?
Лика.
Граблик.
Відро, так, лієчка.
Я ев.
Скажіть, будь ласка, що потрібно, щоб е, розрівняти ґрунт після того, як перекопали, от, згребти сухе листя, що нам потрібно, який інвентар?
Другий. Граблик.
Граблі, так, так, дітки. От. А що потрібно, щоб зробити луночку для розсади? Як називається інвентар?
Лоп- Лопата.
Сапка, сапка, так, молодці.
Папка.
Отже, скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні говорили на занятті? Про що?
Про весну.
Про весняні турботи людей, так? І то згадали про весняні турботи тварин і птахів, але в більшості ми говорили про турботи людей навесні, на городі та в садочку.
Господи.
Скажіть, будь ласка, чим важлива ця праця от людей на городі, в садочку навесні? Чим важлива? Тому що те, що ми навесні посадимо, те й виросте, так, дітки, те й і зберемо.
Куша.
А я вам дякую за увагу і бажаю вам
До побачення.
До побачення.
Подождите, подождите.
зібрати гарний урожай.
Я вам Майнкрафтик скажу, до побачення.
До побачення.